Знаем, что народ Божий, он всегда преследуется врагом. Ну и враг, он всячески старается уничтожить свидетельства, которые говорят люди Божии, для того, чтобы правда та не провозглашалась по всем народам. Ну и в свое время Иисус Христос, Он говорил такие слова. Матея 10:28 говорить нам: «І не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в гієні». Тобто ми повинні боятися більше Бога, ніж людей. З огляду на той великий визов, який мусить бути вирішений відносно царювання над Вселеною, то тепер не час, щоб ми угоджували сотворінням, або навіть собі, або світовим людям. Якщо ми бажаємо зробити особисте рішення по стороні Єгові, то в тім визові і триматися по правій стороні, тоді мусимо постановити переносити все, що те вирішення принесе тепер. Щоб помогти нам, ми маємо вірний приклад Цареві Нового світа Ісусі Христі. Про нього написано є, бо й Христос не собі угоджав, а якож написано, зневага зневажаючих тебе упала на мене. Скільки бо перше написано нам, на науку написано, щоб через терпіння та утішення з Писання мали надію. Бог же терпіння та утішення нехай дасть вам однаково думати між собою по Христу Ісусові. Це взято з Римлян, 15 глава, з 3 по 5 вірш. Отже, коли ми знаємо, по котрій стороні праведність, і коли ми бажаємо угодити Богу і мати потіху від Нього, то ми мусимо переносити терпеливо всі зневаги і наруги, які сатанський світ накинув на Єгову і на Його Христа.
То есть видим, как уже было сказано, что сатанинский мир, он Бога, можно сказать, не любит и потому преследует тех верных свидетелей. Но видим, что Иисус Христос, Он угождал даже не себе и говорил не от себя. Потому это нам большой пример для того, чтобы угождать Богу, мы должны идти следами Иисуса Христа. Щоб скріпити нас, зустріти ті неприємні річі, коли ми входимо в цю повоєнну еру, Бог Єгова каже до нас в пророцтві, Ісая 51, 7, 8. Слухайте мене, ви, що знаєте справедливість, народи, що в його серці закон мій, не лякайтесь наруги від людей, їх зневаги не бійтесь, як одежу бо сточать їх тля, і як вовну з'їдять їх черви. Моя ж справедливість триває повіки, і спасення моє з роду в рід. Незвершені люди цього світа погибають, вони зуживаються і тратять свій блеск і правду, як убрання з матерії. І такі люди бувають легко зужиті і знищені, як от вовняна одежа від молі або хробацтва. Їх слава і витривалість не є більше, як цього світа, якого вони є частю. Тож чому нам боятися, що ті коротко жиючі люди цього погибаючого світа можуть говорити проти нас зневажливо і докірливо? Щоб затримати свою невільність до праведності, Ісус Христос відмовився бути відстрашеним від Божої сторони через зневаги і наруги смертельних людей, а особливо релігійного духовенства. Останок членів Христового тіла мусять бути подібними йому в цьому взгляді. Вони прийняли оправдання від Бога через приписання їм звершеної праведності Христової. Отже, вони знають Його праведність. Додержуючи нову угоду, через яку Бог Єгова узяв із світа бути людьми для Його імені, останок має Божий закон, написаний на своїм серці, Його Святим Духом.
Отже, щоб заохотити до сталої вірності і витривалості в цій повоєнній ері, він велить їм слухати і не лякатись зневаг і наруг, які мають упасти на них. Господні інші вівці, співтовариші його останка, також потребують слухати його слова перестороги. Незважаючи на те, що чоловік може сказати або зробити, вони мусять дальше шукати Божої справедливої сторони в тому важному визові і мусять поставити свої серця на його закон і підлягати завжди його суверенності. Тобто, як останок посвятився Богу вірності, так само і велика громада, вона повинна виконувати то, що Бог сказав. Нехай ті, що посвятилися Єгові і Його Цареві, Ісусу Христу, терпеливо зносять зневаги і очернення від людей. Цим чином вони мають честь бути співучасниками з Христом в оправданню всесвітньої суверенності Єгови і Його святого ім'я. Такий мудрий поступок їх веселить серце Єгови, бо це дає йому щось, чим він може відповісти лукавому виновникові, сатані, який підбурив усі ті зневаги проти нього. Притчі 27:11. Такі наруги тривають тільки короткий час тепер. Вони пропадуть і скінчаться із смертю і знищенням всіх ворогів Єгови і його царювання. Але увесь той час, коли люди так зневажають і ругаються з нас, Він благословить нас своїм спасенням через Ісуса Христа. Матея 5 глава, 10-11 вірш. Цей праведний стан перед ним буде вічно тривати потім, як ганьба нашої зневаги між людьми цього світа перемине. Те спасення і освободження, яке великий Спаситель Бог Єгова дасть нам через Ісуса Христа, Царя, не триватиме лише цю генерацію або тільки через один рід, але буде тривати через усі генерації. Тобто говориться, що Бог, Він не дає там своє благословенство на декілька років, на декілька десятків років, а каже, що Бог дає благословенство вічне, тільки після того, коли вже встановить своє царство на землі.
Те, що ми отримаємо благість такого спасення і визволення від Бога, запре уста всіх тих, що зневажали і злорічили проти нас. Отже, коли ми так одважно ступаємо вперед, ми молимося до Бога Єгови оціми словами: «І пошли мені милість Твою, Господи, Твоє спасення після слова Твого. Тоді дам відповідь кепкуючим з мене, бо я вповаю на слово Твоє. І не відбери зовсім слово правди від уст моїх, бо я вповаю на присуди Твої». Так говорив колись Давид в Псальмі 119, 41 по 43 вірш. Ну і щоб нам не боятися ворога, то що нам треба робити? І далі нам каже відповідь Башта. В цих часах, коли жахлива сила атомної енергії є відкрита, то ми не страхаємось. Завжди пам'ятаємо, що могутня сила правиці Єгови є активна і ділає, щоб навіки визволити Його, посвячених вірогідних людей. Коли він простягне свою потужну і предвічну руку над своєю службою, тоді жодна дорога не може бути затамована перед нами. Ніякі люди або демони не зможуть перешкодити нам в нашому поступі. Раз в 1918 році з причини лукавої змови воєнних ворогів ті зорганізовані тіла або збори свідків Єгови були на короткий час мертві, як тіла двох свідків Єгови, які є описані в 11 голові Відкриття. Відносно наруг, ганьби і переслідування, яким свідки Єгови підлягали, Відкриття 11.8 каже: «А трупи їх будуть по вулицях великого города, що зоветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш розіп'ятий». Тоді то ради свого власного ім'я правиця Єгови була змушена ділати, щоб визволити своїх посвячених людей із духовного Єгипту і ужити їх знову в службі як його свідки. Тобто бачимо, що коли була Перша світова війна, Народ Божий свого часу мав якийсь страх, і та правда, вона припинилася проголошуватись. І тоді вже сам Бог заради свого імені, Він звільнив свій нарід, які свого часу побачили, що вони поступають невірно, покаялися і молилися до Бога. Бо вони вже думали, що та вістка, вона зупинена. І що нам являється потіхою і охороною для нас? Цей світ, може релігія? І журнал нам каже, релігійне християнство є бідним утішителем і ложним. Воно ані на макове зерно не потішило свідків Єгови впродовж усіх трудностей та переслідувань. Однак ніяка потіха не може бути більш скріпляючою для них, як знати, що вони мають охорону Єгови, тому що вони є від Нього, котрий сказав: Я сам утішитель ваш. Хто ж ти, що боїшся чоловіка, котрий вмирає, і людини, що як та трава, а забуваєш Єгову, Творця свого, що простер небо, основав землю? Ти щодня тремтиш перед ним, лютість гнобителя, що наладив тебе затримати. Де ж поділась та злющого ярость? Хутко визволений буде невольник, не помре в ямі і не зазнає недостачі хліба. Я Єгова Бог твій, що бурить море, аж хвилі ревуть. Єгова Саваот ім'я моє. Я вложу слова мої в уста твої, і тінню руки моєї закрию тебе, щоб ти знов устроїв небеса і заложив землю, та сказав Сионові: ти мій люд. Ісая 51, 12-16. Тобто було сказано, що ніяка людина, не релігія, вона не потішить вірних Божих людей. А тільки, як було сказано в Ісаї, сам Бог, Він дає ту потіху, і Він тільки може звільнити народ Божий від цього світа, який зневажає Бога.
В часі світової війни від 1939 до 1945 років цілий світ знав, що свідки Єгови не забули про свого Творця і Сотворителя неба і землі. Тому-то вони не боялися смертних людей, що є незначні, слабі і пропадаючі, як трава під ногами. Однак в часі світової війни від 1914 по 18 роки члени останка піддалися страхові, а головне в 1918 році. І підчинилися здержанням ворога, які він поставив перед їх Богом даною роботою свідоцтва. Тепер ми питаємо, що сталося з людьми та лукавими, політичними і релігійними гнобителями, що тоді задумали були цілком позбутися свідків Єгови? І відповідь: так далеко підеш, а дальше ні, сказав Єгова до лютого ворога. І тоді знівечив смертельну зброю, яку видумали лукаві заговірники. Як невільник його посвячений нарід, останок був прибитий під гнітом ворога, але з початком 1919 року Єгова скоро увільнив його від поневолення. Він увільнив їх, щоб вони знову виконували його роботу свідоцтва. Він не дозволив їм вмерти, щоб вороги кинули їх в яму здержання і бездіяльності, як це вороги задумали зробити. Ані Єгова не допустив до браку духової поживи з причини ворожої цензури і перешкоди, але післав їм хліб правди царства, щоб скріпити їх серця і повагу. В цій силі його визволені з останка пішли виконувати вільну роботу, видавання свідоцтва, а за ними пішли співв'язні доброї волі. Тобто бачимо, що сам Єгова звільнив своїх свідків. Ну і не просто звільнив, а що вони мусили виконувати якусь роботу. Тобто, найперше проголошувати і оправдувати Його ім'я.
Розпочавши знов в 1933 році, а головне на протязі з 1939 по 45 роки, релігійні вороги повторили їх злобне змагання усунути свідків Єгови і залишити їх свідоцтво про Боже Царство під Ісусом Христом. Цей раз вороги ужили католицькі акції під маскою фашизму і нацизму. Але цей раз свідки Єгови не зігнулися перед лютістю гнобителя і його насильством, який уживав в'язниць, пильних таборів, наводів товпи, унезаконення і заборонення і дикі переслідування. Тепер же в цьому 1946 року ми питаємо, де є злоба нацистсько-фашистського гнобителя, який був готовий знищити свідків Єгови? Він став поражений і обернувся в ніщо, тому що свідки Єгови бояться Творця нового світа, праведності, якого ім'я Єгова. Його рука піддержала їх, вона могла їм стояти твердо в їх невинності до його праведної суверенності. Тобто показано велику різницю. Перша світова війна і друга. Що в Першій світовій війні люди Божі мали страх, а каже, вже в Другій світовій війні, то люди вже страху не мали перед людьми. І навіть якщо були всякі релігійні переслідування, була війна, концтабори, знаємо, то все одно свідки Божі, вони не схилилися перед ворогом, тобто були вірні своєму небесному Творцеві. Не лякаючись лютості гнобителя в будучині, ані сумуючи або зітхаючи над нетерпіннями минувшини, вірні і невинні люди Єгови радісно виконують свою роботу, йдучи вперед. Жодні сотворіння демонські або людські не запруть їх уст, тому що це Бог поклав свої слова в їх уста, щоб вони проголосили Його ім'я і царство, і за це вони мають Його охорону під час виконання цього.
Ніколи не був даний більший доказ, що він покрив їх тінню своєї руки, чим він був в часі нацистсько-ватиканської епохи, яка щойно скінчилась. Це сталося тому, що він насадив і простягнув нові небеса нового світа. Отже, Христос царює в ім'я Єгови, а сатану і його демонів викинув з їх власної високої позиції в небесах, тут вниз. Останок і їх вірні співтовариші доброї волі марширують вперед до нової землі, цебто нової видимої організації праведності, яку заснував Бог Єгова. Тобто нові небеса і нову землю сам Бог, як тут сказано, заснував, і царем того нового світа є Ісус Христос. І вірні вони повинні бути вірними Богові і виконувати ті накази, які Бог посилає своїм людям або своєму народу. Тому Бог, Він буде все охороняти свій нарід і буде їм захистом, як і було сказано. Ніяка лють ворога, навіть коли буде розв'язана атомна дикість в битві Армагеддон, не зможе перешкодити їм дістатись до неї. Отже, до Сиона, себто до дітей і представників на землі Його небесної всесвітньої організації, Бог Єгова каже: «Ти мій люд, їх визволення прийшло від нього». Хто тоді може успішно упертись фактові, що вони є його свідки? Таке питання. І відповідь – ніхто. Тобто, на кінець хочеться сказати, що любі ті переслідування, які були і які, знаємо, були дуже активні в Першу і Другу світову війну, вони не побороли Божих вірних людей. Чому? Тому що вони вповали не на людину, не на якогось чоловіка, а вповали тільки на свого Творця Єгову. І вони знали, що той новий світ, він принесе радість, мир і спокій для вірних людей. І це стосується не тільки останка, а так само і великої громади. Бо велика громада, як і останок, повинні виконувати одну роботу. І вони повинні бути, як ті останок на землі, так і велика громада, бути в єдності, в першу чергу в єдності з Богом, з Його законами і заповідями для того, щоб вірно могли служити Єгові. І тоді Бог таких людей підтримує, і Він дає нагороду то царство, яке положить цьому всьому злу кінець. А якщо будемо невірні, то не побачимо тої нагороди. Бог тільки підтримує вірних. У меня на этом все.